Сьогодні, знаєте, таке свято — День захисту дітей. І хочеться в цей день побажати здоров'я всім нашим діткам, мирного неба, щоб вони цього всього не бачили, щоб вони жили у мирній країні, щасливо зі своїми батьками, щоб вони подорожували, щоб вони знали тільки найкраще, тому що у житті їм все буде. Зараз хочеться щасливого, мирного дитинства для наших діток. Хай Бог береже кожну сім'ю, кожну дитинку, тому що діти для нас це все. Ви знаєте, коли, не дай Бог, дитина захворіла чи що, що ми кажемо, чому це так? Луч, краще б я е, перехворіла, краще б це все на мене, я би пережила. Знаєте, тоді не хочеться нічого взагалі. Тому я бажаю вам здоров'я і е, миру, хай Бог нас всіх е, оберігає. І всього вам всього найкращого, тому зробіть сьогодні якісь подаруночки для своїх діток. А в нас в магазинчику безкоштовна доставка для всіх на будь-яке.